Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні приготуємо швидкий, але дуже смачний пиріг. Для початку нам потрібно чотириста грам вишень без кісточок, поставити на вогонь, додати три столові ложки цукру і довести до кипіння. Коли починає кипіти наша суміш, додаємо одну столову ложку крохмалю кукурудзяного, таку з гіркою, і добре перемішуємо. Постійно перемішуючи, доводимо до загустіння. Форму для запікання застеляємо пергаментом. У мене вона діаметром двадцять один сантиметр. Потрібно розтопити одну упаковку вершкового масла сто вісімдесят грам і розморозити одну упаковку чотириста грам тіста філо. Для початку перші три листи вистилаємо на дно нашої форми, змащуючи маслом. Так як це на відео показано, перший лист трішки більше на одну сторону, і щоб краї звисали за боки нашої форми, другий з іншої сторони і третій посередині. Решту листів також змащуємо маслом вершковим розтопленим та виложуємо уже охолоджені вишні і зложуємо так, як це показано на відео. Потім виложуємо у формочку у вигляді троянди. У мене залишився один лист, він такий трішки порваний, тому я його просто <laughs> порвала і виложила вже зверху на наш майбутній пиріг. Також залишки вишні також виложила на наш пиріг. Тепер беремо чотири яйця, три столові ложки цукру, три столові ложки сметани і пачечка ванільного цукру. Просто все добре перемішуємо або виделкою, або вінчиком і заливаємо зверху на наш.
Тепер виделочкою так обережно ніби розвертаємо наше тісто, щоб наша заливка попала в усі куточки нашого пирога, мабуть. Тепер бока із тіста завертаємо все всерединку та змащуємо верх пирога залишками вершкового масла. Випікаємо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів п'ятдесят хвилин. У мене випікалося при режимі верх-низ, без конвекції. Тепер тільки потрібно почекати, доки пиріг прохолоне, стабілізується і можна нарізати. Ось такий він чудовий у нас получається, тримає свою форму, він в міру вологий, в міру солодкий. Тому пропоную і вам приготувати дуже швидкий, простий в приготуванні і дуже-дуже смачний пиріг. Так що всім смачного!